Ну що, будемо розбирати маслонасос. Зараз знайду якусь тару, в яку його вивантажити, поки з нього буде стікати бензольчик. От сюди, мабуть. Так. Ще ключики візьмемо. Сіточка не дуже брудна на вигляд. Зараз розвернемо, подивимось. От дивіться. Ну, нормальна сіточка насправді. Не смертельно так точно. Це точно не могло бути підставою для низького тиску палива. Чим би його почистити додатково, щоб прибрати всю цю мішуру. Зараз якусь зубну щітку знайдемо. У мене був десь набор щіточок маленьких. Як завжди, як тільки щось тобі треба, хрен знайдеш. Що є системною історією. Така стара зубна щітка знайшлася, але це не те, що я шукав. Ну, але спробуємо, може вийде. Якщо зубна щітка не розвалиться від бензольчику, то.
Так, що в нас далі? Тут можна крутити. Питання в іншому, чи треба це розбирати. Ну, корпус то помити можна, але ж від корпусу нічого не залежить. <clears throat> Ну і щітка потрібна трохи потужніша, ніж зубна. Але це херня насправді. Тут треба або розбирати, або не розбирати. Цікаво, чи я шкодуватиму потім, що я не розібрав його, га? Що скажете? Така лінь його потрошить, просто капець. Тут треба керни збивати, а потім вже Стіл заляпав. Ну, мабуть, я таки буду розбирати. І так, починаємо розбирати. Розвальцьовуємо гвинтики. Іч. Знайшов другий насос з попереднього мотору, той, який ви бачите на задньому фоні, постійно розібраний. Там вже другий ремонт. Не факт, що він якось взагалі запустить. Ну, я не буду, навряд, навряд чи буду його збирати. Відкручуємо чотири гвинта всередині. Подивимось, що з цим трапиться після цього. Останній четвертий. О, відчуваю, що він розполовинився. Ні, там незручно пальцями. Доведеться крутити цим. Щоб не загубити гвинтики, покладемо все в одне місце. О, порвалася перчатка. Треба йти міняти перчатки. Перчаткам, блін, три роки, а вони тупо розлазяться в руках.
Замечательно. Ничего не запомнил, как лежало. Ну, явно це було десь ось так. О, я точно попав на прокладку, якої в мене немає, відповідно, назад я його не зберу, поки не знайду прокладку маслонасоса. Ну, люфтів нема. Якихось лютих задирів також нема. Підклинювань нема. Трохи люфт є. Ну і ця пластинка, на ній выработка, конечно, весьма серйозна. Особливо от на цю сторону. Цікаво, чи вони відрізняються право-ліво, мабуть, ні. Болтики, болтики, мої болтики повипадали. І оця штука теж сюди. Це, я так розумію, перепускний клапан, який мав би тиснути на цю штуку десь ось так. Або ось так. Треба подивитися, як було. Блін. Все розсипалося, не запам'ятав, як воно стояло. Тут точно потрібна прокладочка тепер, бо ця пішла по бороді. От бачите, яка. Прокладочка по бороді. Прокладочка тонесенька, мілесенька. От такесенька. Тут перепади добротні. Тут декілька прокладок лежало. А, тут ще одна. Прокладка раз, прокладка два. Цілий бутерброд прокладок. Ну ладно, це не дуже страшно. Тиснеться погансько, чесно кажучи. І клине. Думаю, що так не має працювати.
Хрен просиш, золота рибка, як воно має бути. Це в теорії має рухатися в нормальному режимі. І, до речі, не факт, що воно, воно має перекривати там при надмірному тиску, я так розумію. О! Оце було весело. Чи могло це бути? Да легко. Якщо воно заклинуло в відкритому стані, це означає лише одне, що воно не дожимало, і це могло бути причиною, чому мотор не вистачало йому тиску мастила. Це весело, що перепускний клапан був забитий і не реагував. Зараз зміню перчатку, спробую наприскати ведешкою, але без прокладок кіна не буде. Назад я сьогодні не зберу нічого. ВДшка. Де моя ВДшка? Ось до моя ВДшка. Ну, зараз йому явно краще. Я не знаю, як її розібрати, де тут стопорне кольцо, як воно фіксується, блін. Чорт його знає.
Ну, цей нагар не знаю, чим знімати. Хто знає, чим зняти оцей лютий нагар? О, випригнуло, нарешті.
Люфт минимальный. А этот, конечно, клапан перепускной. Ножка засрана люто. И чем ее аккуратненько ободрать, я хрен его знает. Надо пробовать его поставить в стаканчик с бензинчиком, чтобы он подкисал.